Друга частина першого правила – уникати луна камери. І все-таки, все-таки, у світі повно людей і багато з них чудові люди, які не в усьому з вами згодні. Ви можете рідко з ними зустрічатися, але чи можуть усі вони бути неправі? Деякі з них так само розумні, як і ви, і прийшли до своїх переконань тим самим шляхом, що й ви. Можливо, більш цінним шляхом, бо ви перестали думати за себе і перейшли до групового мислення, в межах якого ваші погляди є збірними, і вам ніколи не доводиться в них сумніватися. Ви вже не є самостійною людиною, ви мимоволі стали трохи схожі на вівцю. Якщо ви хочете бути мислителем за правилами, вам треба це змінити, розворушити болото, змусити себе розширювати свої погляди, дослухатись до інших людей щиро і неупереджено. Одни, один із найкращих способів зробити це – підтримувати знайомство з друзями, виходячи з того, з ким вони є, а не з того, у що вони вірять. Старайтеся мати друзів різного віку, з інших культур, різноманітного походження, з інших соціальних класів. Разом з ними ви будете змушені побачити світ у його відтінках, якщо ваші переконання не відповідатимуть усім їхнім, адже вони не однакові, вам доведеться думати самостійно.